Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Наконець дійшов я до осознання <laughs> того, що треба поміняти поршневу. Дуже надіявся, що так не вийде, але бачу, що з форсункою нічого. Справа в тому, що раніше в мене не було того, щоб двигун брав масло. Ну от не було, цілий сезон поробив. А це ось вчора фрезував город після оранки. Спеціально засік і побачив, що масличко навіть за п'ять часов роботи взялося. Ну, як масло береться, значить кольця. Наскільки я знаю. Які плани в мене? Значить, хочу подривати гайки на головки на шатуну ззаді, отут на двигуну. Потім відкрутити двигун, підвішати до балки його, щоб він, щоб можна було з ним, ну, просто працювати. Крючечок благо є, чим підняти є. Від'єднувати його дуже просто. Чотири болта, газулька і паси, і все. Так що отакі плани. Будемо працювати, благо є чим поміняти. В комплекті йшли кільця компресійні три штуки, маслоз'ємне і прокладка його рідна. Що це за сальник, кстати, був в комплекті, я не знаю. Що це за сальник? Ну, поки що сальники мене не хвилюють. Так що я спокійно можу розібрати його і все поміняти. Ну, постараюся вам показати, що я буду робити. Основні такі самі цікаві етапи, як для мене. Так що працюємо. Так, ну ось познімав все, що можна зняти. Вихлопну відкрутив, від'єднав від повітряочисника. Зараз буду зривати гайки головки. Тут ключ на двадцять чотири. Для того, щоб нижні гайки відкрутити, треба зняти кришку клапанів. Я оце думаю, чи треба відпустити оцю гайку, яка держить коромисло. Давайте її відпустимо. Так, тут на, на шістнадцять, наверное, да, на шістнадцять.
Так, ну подпустим. Не знаю, що буде. Так. двадцять чотири, значить. Ага. Дійшли клапана. Трошки з ривком, але відкручується. Ага. Дуже серйозніше. Візьмемо подовжувач. О. Так, отпустили. Пустили цю гайку. Так. І осталась тільки нижня гайка. Ну, скажімо так, не дуже вони тут сильно закручені. Ну, щоб так геть сильно. Ну, прилично. Все. Головка, считайте, откручена. Дальше открутим кришку сапуна і открутим коленвал. Так, кришку я зняв, значить, шатун підвів. Хочу сказати, що шатун ось, у нього є таке осьове переміщення. Чи продольне. Не продольне, наверное. Чи осьове. Тобто то право-вліво. А от тако туди-сюди немає. Тобто це хорошо, вкладиші може нічого не буду робити з ними. Значить, два болти, вони зафіксовані шайбами такими спеціальними. Значить, ми їх зараз розігнемо, ці шайби. Сейчас попробуємо. Понастроював тут. Так, і нижня теж така сама шайба. Хорошо, хоч тут болти на сім... під головку на сімнадцять.
Переписати. Хорошо, тут болти хоч на сімнадцять на головку. І головку на сімнадцять, та не треба нічого придумувати. На, на вісімнадцять шукати. Так. Ну що, пробуємо відкрутити. Опа. Открутились. Так, головне, щоб туди вниз нічого не впало. Надіюсь, не впаде. Бачите. Все серйозно. Так, ну що, все. Що можна одірвати, одірвали. Зараз откручу останнього болта, на якому крепиться двигун. Ось цього. І піднімлю його. Так, все відкрутив. Класно, що сам двигун абсолютно автономний. Відкрутив його і можна спокійно з ним робити все, що завгодно. Так, тепер попробуємо підняти. Так. Щось він піднімається разом. О, так. А, рога перевішують. Надо рога вперти в щось. <laughs> А я так думаю, що таке. Ясно. Чимось роги підіпремо. А може не підіпремо. Я зроблю таку штуку. Зараз я ще чуть піднімлю, а рогами просто від'їду. Так. Сейчас, сейчас, сейчас. Опа. Все. Що там впаде? Впаде. Ось і все. Всі діла. Крутиться ще.
От така штука, двигун. Кстати, я не зливав масло. Поки що. Так. Піднімемо його вище трошки. Для зручності роботи. Ну що, відкручуємо головку. Так, кстати, надо направляющих клапанів витягнути. Одна є, а де друга? А друга випала трошки раніше і поїхала на вулицю з мотоблоком. Так. Попутно провіримо клапана. Може, притремо їх трошки. Так. Ага, а тут ось, бачите, знизу в головці ще є штуцер. Хорошо, що я про нього не забув. Текс. На тринадцять, наверное. Да, на тринадцять. Тепер легенько відкручується. Значить, це подається масло під випуск... впускний клапан, головне. Такс. Дві шайбочки не загубить. І, наверное, я на ці трубки Обгорнув бумажечку, щоб сюди не потрапляла пиляка, болото і так далі. О, все. Так, тепер можна просити головку. Дивимося, чи нічого її не держить. Нічого не держить. Ова, дивись. Легким движением руки головка снимается. Ікс. Все. Заглянемо, що тут всередині робиться. Ну, нагар то нагаром. Вода злита. Так, ось наш поршеньок. От такий в мене поршеньок. Однако. Так, я його буду знімати. Все так крутиться легесенько. Ага. Провірити, чи є вироботка гільзи. Так. Трошки протрем її. Тут пальчиком попробуємо. Ви знаєте, є буртик, але його не видно. Але хорошо відчувається. Еле-еле-еле. Кругом. О, тут наче більше. Є бортик невеличкий. Отут ось, кстати, <laughs> ось тут мінімальний чогось, а тут ось найбільший. Те, що відчувається пальцем. Так, ну поки гільзу я трогати не хочу. Не хочу. Поміняю кольця, а потім хай ще попрацює трошки. Так, водяна подушка. Це під шатуни. Так, зараз відкручу ззаді болти шатуна і потім будемо його. Зараз ставимо нижню мертву точку. Зняв я частину, нижню частину шатуна. Ну, що хочу сказати, що вона там доволі, ось бачите, в смазці, як би там не було. Прикольно. Тобто смазка туди попадає, незважаючи ні на що. Так, знімаємо поршня. Так, зараз попробуємо. Спочатку, наверное, виштовхну його. Ой. Ось я отако виштовхну. О.
Ой, все. Тепер треба виштовхувати. Зараз ми дерев'яним. Дерев'яною паличкою. Опа. Чули звук? Вкладиш. Ось такий вкладиш. Тоже в маслі геть весь. Так, посвічу собі. А то черта не видно. Ось. Надіюсь, вам видно. Вот так ось ще. Опа. Да? Поршень вийшов. Ось він, красавець. Опа. Так. Зараз будемо розглядати його детальніше.